Оленко, привіт! Розкажи, а чим би ти займалася, якщо б не було англійської мови та школи?
Привіт! Точно би займалася квітами і собаками. Я маю двох французів, яких я обожнюю, а також я розвожу тюльпани. Я завжди привожу нові сорти з Голландії і висаджую їх.
Клас! А розкажи про кафедру іноземних мов у школі МрійДій. Що вас об'єднує?
Я би сказала, що нас об'єднує три речі. Ми професіонали, ми підтримуємо один одного, і в нас класне почуття гумору. Ми тримаємося на цьому.
Олено, за допомогою яких навчальних курсів діти у школі вивчають англійську? Який курс проводиш ти?
Ми підсилюємо академ англійську брейнбастерами, сторітелінгом, драмою, Career Time, Mapping Your Future і курсом, який називається Cooking. Там ми взагалі об'єднуємо одразу всі три іноземні мови – англійську, французьку і німецьку.
Який найнеординарніший проєкт ти готувала з учнями для вивчення англійської?
Гарне запитання. Я думаю, що мова буде йти про наш проєкт минулого року зі спецкурсу «Драма» англійською мовою, коли ми з дітьми поставили виставу за твором Джулії Дональдсон і Акселя Шефлера, яка називалася «Груффало». Це була вистава англійською мовою, де діти були акторами, а усі глядачі були інтерактивно задіяні. Ми всіх пригощали різними смаколиками з цього твору. Діти грали свої ролі, а кафедра іноземних мов насправді гостила всіх гостей. У великому коворкінгу в нашій школі ми поставили намети, привезли натуральні пеньочки, поставили мангал, на якому ми смажили зефірки. Але, напевно, родзинкою цього всього було те, що діти обрали саундтреком Creep групи Radiohead. І ми мали Груффало, який грав на гітарі свою музику зі сцени. Це було дуже круто. Наші актори мали можливість запросити на цю виставу своїх друзів, батьків і вчителів, яких вони люблять в школі. Коли в коворкінг заходив будь-хто з наших запрошених гостей, ми одразу пригощали маршмеллоу на патичках, які діти могли посмажити біля каміну. А далі за текстом мишка залякує трошки Груффало різними способами, як можна когось з'їсти в цьому лісі. І за текстом там звучить так, що, наприклад, є морозиво з сови, або є scrambled snake англійською мовою. Тому ми частували впродовж всієї вистави нарізаною шиночкою, щоб підкреслити, що може статися з лисичкою, або змійками желейними, і діти всі дуже тішилися. Але на десерт ми подавали, звісно, морозиво з сови, і воно було біле і шоколадне.
Яке твоє найулюбленіше місце у школі?
Люблю випити горнятко кави на наших сходах на вулиці. Це таке місце, де мене не дуже багато людей може знайти, але я сиджу там на горі, бачу всіх і дихаю свіжим повітрям.
Як на кафедрі іноземних мов створюється підтримуюча атмосфера? Можливо, є традиції?
Традиції точно є. Ми гарно працюємо разом і ми гарно відпочиваємо. Ми любимо подорожувати кафедрою, і одна з останніх наших класних подорожей – це сплав на байдарках по Дністру. Ми буквально місяць тому закрили сезон разом.
Як ти ставишся до помилок учнів на уроках?
З любов'ю. Я люблю, коли діти помиляються, тому що це насправді дає їм поштовх розібратися в собі і пересилити оцей страх помилки, який ми маємо в собі з дитинства, як правило. Ми стимулюємо дітей оцінювати свої помилки на уроках, і ми стимулюємо розбирати їх, не боятися. Тому що страх помилки ніколи не дасть учневі заговорити іноземною мовою. Це відомий завжди бар'єр мовний, коли діти не можуть сказати нічого іноземною мовою через те, що бояться помилитися. Ми працюємо саме з цим. Не боятися, робити помилкою своїм другом і орієнтуватися на те, що на Заході є така тенденція не засуджувати людину за її помилку. Тому що навіть на прикладі міжнародних іспитів ми знаємо, що ти можеш отримати найвищу оцінку навіть за умови однієї-двох помилок. Це говорить про те, що ніхто не засуджує. Просто роби свою справу і ставай кращою версією себе.
Які особистісні якості ти намагаєшся розвивати у своїх учнях, крім академічних знань?
Мені дуже важливо, щоб діти вийшли зі школи добрими людьми, щоб в них було почуття, що світ для них відкритий і вони відкриті до цього світу. І щоб вони дуже цінували оці моменти доброти між собою, добре ставлення до інших людей, добре ставлення до тварин, добре ставлення до дорослих, до батьків, до сім'ї. Це дуже важливо. Це часом навіть важливіше, ніж академічні успіхи.
Розкажи, як проходить урок англійської мови з учнями 10 класу?
10 клас – це вже високий рівень англійської в нашій школі. Фокус завжди на підготовці до іноземних іспитів і до внутрішніх. Тому для того, щоб підсилити дітей, для того, щоб вони зрозуміли, як саме працювати з матеріалами з англійської мови, ми користуємося автентикою. Я маю на увазі, що ми обов'язково використовуємо інші підручники, ми дивимося фільми іноземними мовами, ми точно дивимося TEDx і BBC. І таким чином ми залучаємо дітей до того, що жива англійська мова спонукає їх краще готуватися до іспитів.
Як кафедра іноземних мов мотивує учнів активно вивчати мови та бачити їх практичну цінність?
Знаєш, як кажуть, think outside the box, так само ми на кафедрі вважаємо, що треба вийти за межі класу, щоб дитина почала розбиратися в мові краще, щоб вона розуміла, як її застосувати в реальному житті. Тому кафедра іноземних мов декілька разів на рік проводить тематичні дні.
Один з наших улюблених – це день читання вголос. В цей день ми читаємо іноземними мовами скрізь по всій школі. Ми читаємо в бібліотеці, менші читають дорослим, старші читають меншим. Ми ходимо з книгами і ми присвячуємо цьому цілий день. Після того, як цей день відбувається, ми помітили з кафедрою, що учні природнім чином починають більше читати іноземними мовами. Як правило, цей день проходить на початку лютого, а вже в березні з наших поличок одна за одною зникають книжки англійською мовою, тому що учні приходять і позичають їх читати. Для нас це дуже велика цінність, і ми насправді пишаємося такими результатами з ними.